Добрий день. Сьогодні 28 серпня 2024 року. Підійшов до нектарина, який прибув до мене під назвою Марія Долче. Треба було раніше підійти до нього на пару днів. Ось мурахи вже гризуть його. Це в мене саджанець. Не реалізований восени, навесні. На ньому зав'язалось декілька плодів. Такі. Це стерся тут білочку, вже він м'якенький, ну, дещо ще й твердуватий є. І тут другий малесенький зовсім саджанець, теж Марія Долче. Бачите, мурахи погризли. Ваги в цьому році це не показник, сигналочки, слабенькі саджанці. Ну, та добре, 160 і менше. Тут смак просто треба скуштувати, чи він дійсно солодкий, як в опису. Так. Зараз розріжемо і скуштуємо. Так, розрізав два плодики, той, що упав, що мурахи тут розгризли його. Кісточка відокремлюється. Так, зараз цей зеленіший. Що по соку? Поки я б сказав, не дуже соковитий. Сок є, але він держиться, не капає. Зараз куштуємо. Чисто солодкий. Трохи перезрівший він і цей плод. Надо раніше його зривати було. Ну, тут теж хтось постарався. Ну, головне, що він чисто солодкий. Ну, ладно, і цей скуштуємо. Трохи він перезрів вже. Бачите, така м'якоть вже, як пюре. А може вона така в нього є? Шкіринка плотна. Нектарин солодкий. Кислинки я не улавлюю. Може десь дуже-дуже далеко. Цей твердіший. Ну, тут і сок є. Десь кислиночка далеко є, зовсім далеко. Майже невідчутна. Марія Долче. Всім миру й добра.